День добрий, шановні друзі. Слава Україні, смерть ворогам. Поки мої замовники трошки десь загубились, я вимушений був відволіктись на домашні справи. Та ось я для друга свого, хай мені вибачає Валентин, зробив вже первинну обмотку. Це триста п'ятдесят ватт буде трансформатор, намотаний дротом нуль вісімдесят п'ять чи вісімдесят два, десь близько так первинна обмотка. Ну а вторинна буде намотуватись дротом десь близько двох з гаком. І потихеньку роблю справи, які вже накопил, накопичились тут по хаті. У дружини розсада вже на всіх вікнах. І що тут виникло у мене? Я думаю, буде корисен, корисна інформація для моїх підписників та й так, хто дивиться. Перед вами, як ви бачите, ось лежить блок живлення. На ньому тут Pro, щоб ви бачили модель яка. Скажу одразу, навіть не купуйте, якщо побачите ось хто його виготовив. Купуйте ось така є модельки, ось такі, є на різний струм, щоб знали. Ну і різниця, показую вам. Пропрацював ось цей блок живлення. Е- світлодіодна стрічка була десь близько два з половиною ампери. До того стояв ось такий на три ампери. Пропрацював вже майже п'ять років, ніяких там не було проблем. Е, і, як ви розумієте, на два з половиною ампера блок живлення ставити який на три, це не є комі-, ете, добре. Тому я поставив, як тут намальовано у наших друзів китайців, п'ять ампер, дванадцять вольт. Ну і що вийшло? Пропрацював він десь, може, тиждень. Були якісь бздики, я трошки то менше, то більше ставив напругу. Що вийшло? Як ви бачите, ось це був, були ось такі конденсатори. Ось один, ось другий і ось третій, такий добре вздутий. Ці добрі, бо ці йдуть на пер-, е, первинний, е, струм, на мережеву.
на мережу, а це вже йде на вихід. Тому як тут температура, я вже заміряв по всім блокам живлення, десь близько сорока п'яти градусів. Ну, як ви бачите, тут намальовано, що вони добрі, але вони всі ось такі. Є папір і ось вздутий. Якщо придивитись тут, то ви бачите, що тут стоять добрі конденсатори, які, які треба, щоб вони стояли в такому блоку живлення. Що вийшло? Е, коротше, щось працює, працює, дружина прибігає і каже, щось там клацнуло. І так клацнуло добре. Ну, Харків тут прилітає кожен, кожен день, тому ми в-, начебто і звикли до цих як, різних бахів. Але каже, це таке, як хто лампочку розбив. Ну, я придивився, начебто нічого не воняє, все працює. Не було ні мерехтіння, нічого не було. Але стрічка почала трохи, е, менше давати світла. Я взяв прибор і поміряв. І на виході шість з половиною вольт, тобто половина. Що ми маємо? Ось ці конденсатори, зрозуміло. І на, е, транзюк йде ось резистор. Якщо так придивитись, трошки він підсмалений. Ну, він десь близько від п'яти до десяти ом повинен бути. Я його заміряв, він якраз і є, е, чотири і сім ома. Це нічого страшного, я його заміню. З-, зараз я поміняю ось ці конденсатори. Не буду на камеру, бо це дуже довго. І не треба воно вам. І, е, буду ставити, ось подивіться, ось ці конденсатори, це, е, дуже-дуже-дуже добрі. Low E S R у них дуже низький, е, трошки краще, ніж ці, але ось ці конденсатори, та й ці теж розраховані на температуру до ста градусів. Ну, там пишуть сто п'ять, сто двадцять, як воно є. Е, тому я заміню ці конденсатори, поставлю і будемо дивитись, що нам дасть блок живлення. Продовжуємо. Я все вже замінив. Ось, як ви бачите, таке все чудове.
Ой, Боже, роблять. Китай є Китай. Так, ну і тепер давайте я трошки тут добавлю, бо я вже вмикав. Ну, ось так хай буде. Ну і будемо дивитись, все працює, я трошки там ще дороблю, як ви можете бачити. Ось одинадцять. Ну, воно повністю все регулюється, ніяких проблем нема. Зараз я трошки підмащу там ще пасти термо і буду збирати. Хай розрядиться. Все живе, усе здорове. Дякую вам, що подивились. Ще раз слава Україні, смерть ворогам. До наступного фільму, друзі.